19 листопада, Форпост 24. Сьогодні тисячний день з дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 1000 днів назад Московська орда вторглася до нашого дому, до українців. Цинічно зранку, о 4 ранку почали перші йти прильоти ракет. Вони сіяли хаос, думали нас залякати і говорили, що ми візьмемо Україну за 3 дні. Але так не склалося. І сьогодні вже тисячний день ми знаходимося в Сумах. Суми вільні, Суми під українським прапором. Сьогодні громадська організація «Захисники Сумщини» встановила вазон пам'яті загиблим, які боронять і боронили нашу державу, Україну. І